Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Не знаю, буде чутно мій голос чи не буде. У нас тут косять всі в ряд. Сьогодні просто такий день, що один єдиний день, коли немає дощу, але дуже холодно. Температура взагалі така дуже холодна, ми ходимо в куртках весняних. Зараз прийшла до своїх помідорів, хочу їх обробити, тому що вже далі передають тепло, а в нас йшли дощі, то саме такий момент, що буде розвиватися фітофтороз. Хочу, ви знаєте, ось перший рік я декілька сортів помідорів посіяла раненько, а всі решта пізно, двадцятого квітня. То ось подивіться, ті, що посіяла у березні, висять онікі плоди. Ось. І в'яжуться далі, не дивлячись на те, що холодно, мене вони тут підмульчаю. А ті, що посіяла у двадцятого квітня, в суботу, перед Паскою, чи двадцять першого, якось так. Спочатку ж лоточки, то вони іще тільки починають цвісти. Ось оце, бачите, оце коли посіяла пізно. То я думаю, що все-таки правильно, що треба сіяти помідори на розсаду раніше. Тому що зараз така погода, що не знаємо, що буде завтра. Чи сніг випаде, чи спека буде неймовірна. Взагалі обробляти їх вчасно ну просто ну, не, не можна, тому що дощ, дощ і дощ кожного дня. Кожного божого дня ідуть дощі, не перестають. От вони починають цвісти, і оце ж у цьому році багато хто каже, що дуже багато цих махрових квітів. Що воно таке з, з цими квітами, хто каже махрова, я називаю це коронною квіткою. Я її обриваю, але помідори все, все одно її в'яжуть. Ось бачите, це ті помідори, які я посіяла на розсаду дуже рано. То вони в'яжуться, це низькорослі, я їх не пасинкую. Вони в мене будуть лежати тут на скошеній траві. І так буде кожен пасинок у мені буде давати плоди. Ну, якщо, наприклад, коли пасинкувати низькорослі, якщо ми хочемо великі плоди, їх менше буде, але вони будуть великі. Тоді можна низькорослі пасинкувати. Якщо ми хочемо їх багато, але вони будуть меншими, тоді можна не пасинкувати. Це я так для себе зробила такий висновок. Тепер чим буду обробляти? Значить, фунгіцид у мене Танос. Дуже гарний фунгіцид, дуже гарний.
Супер. Це від фітофтори, альтернаріозу і параспорозу. Тобто це дуже хороший препарат, фунгіцид. Танос, він у нас так продається. Так, тепер хочу ще додати ось, стимулює цвітіння і формування зав'язі. У нас бджілки не літають, тому що дуже холодно. Де вони ті бджілки? І хелат. Хелатин, фосфор і калій, тому що зараз уже азоту треба менше, треба більше фосфору і калію. Тому ось це три ось такі позиції у десяти літрах води і буду обробляти помідори. І ще я додаю ось такий прилипач. Ось такий прилипач я купила, плюс амінокислоти. Теж додаю у бакову суміш. Без прилипача ніяк, тому що якщо будуть і знову йти дощі, а там передають дощі, то, можливо, ці прилип, цей прилипач хоча б трошечки буде тримати препарати.